О, а що це ви у Тіктокові? Пішли, погнали садити зимовий часник. А що вже пора? Пора. 3-4 тижні до стійких морозів, коли середня добова температура плюс 5, плюс 10 градусів Цельсія. Це приблизно кінець вересня, середина жовтня. Особисто я вже на 2 дні запізнилася. Часник має встигнути наростити коріння і прорости. Помічники на місці. Отож, часник зимовий натеребила, тереблю в той самий день. Ось такі великі зубчики, дрібні не беру, бо дрібнота посадити, дрібнота й виросте. А це ярий часник. Хто за мною слідкує, то знає, що я ярий часник сажу вже не перший рік на зиму. Маркером від пана Деренько робимо ось такі рівчачки. Ширина 20-25 см між рядками. Відстань від зубчика до зубчика 8-10 см. Глибина 5-10. А після яких культур треба садити, розкажу у наступному відео. Тому підписуємося, ставимо вподобайки, кому цікаво, дивимося, кому ні, пролистуємо. Гарного дня всім!